Dzień dobry, si strony Natalia. Witam kochani mamy takie dwie Dwynni za 30 zł, giga siedm 2 miliony dwie Dwebki za 20 zł mega paradiso ekstrama siedmai. Star żadny scarp za 10 zł, dwie po 5 zlotych, also eksplozia i siedm 13, 21 I wat to 60, 120 złotych. Dobra, lecimy. Paradiso ja już nadrapała. Може, і ж пойде ліпі з 15 номерком, але заставила лише одну цю сторону. Це, пивнячка не мами. Добре, летімо, забачимо. Дуже тяжко пішла примірка. Бо направді не від за тих символів, як це Ну, Може, приблизно, о, Добре, з номерком 33. Добре. Шукаємо всю демку 13, 21, Хоч тут. Навіть, цех ліч птом 11 25 62, а мама 14 29 26 18 17 23 і 16 ну no, дуже тяжко тут що з налестю добре мами постачка з одним екстремальний 7 з номерком шостим. Шукаємо флік. Сідаємо куплік і долар. Добре. Мама, чи є ще єден? Дев'ятнаще. Пятнаще. Шесть. Чотирнаще. Два діщі. Чи мами пік? Десять. П'ять. Два діщі. Єден. Осімнаще. 30, 13, 29, 28, 2, 33, ну и уж концовка, 4, 25, 26, 24, 11 і 9. Але мамы плечик раз і два, и мамы 4 тысячи злота. Пинкни. Дети контрольные. Сбачить. Мамы йод. To trzeba wszystko zrapów zdrapać, nie? J. I 40 zł mamy po pliczyk w noże. Dobra, teraz u oczówku zrobimy z numerą 29. To ono już nie drapało u woczułków. No dobra. Wiszynka i banan. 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 Тут вишенька. И тут вишенька. Я не уминула, то все. Э, игрушка тута Киви. Игрушка Киви. Игрушка. Далее, далее. Игрушка есть. Тут игрушка. Тут киви, Игрушка. Добре, мелони, боровка. Мелони. Мелони. Боровка. Боровка, мелони, боровка. То ще такі віуминула, забачте. Ну. Мелони, то маємо боровку, і боровка і мелони. Ту ще боровка. Окей. Авокадо. Авокадо і бруськвінка. Маме. Бруськвінку. Авокадо. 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 Тут авокадо, тут авокадо, тут бруськвіна і бруськвіння. Добре. Фіга. Помаранчка. Маме. Figu, pomarańczka, pomarańczka. Mm, tutaj figa i pomarańczka. Jabłuszko, kokos. Jabłuszko, jabłuszko, tu jabłuszko, kokos, kokos, jako, Tu kokos i tu kokos. Ну no, і два останні символи. Віногронко і цитринка. У мамий лінії цитринка, то віногронко, віногронко, цитринка, ну і напевно п'ять золотих, то є ж літр коситої. Цо я тут наполушила? Авокадо є, помаранчика є, цитринка є, яблушко, є. А, трускавку зрапала, ну, це то, але, але чудо, ну, пусто. добре. Це той раз робимо. старожитній скарб з номерком 11. Добре, бонусишками 4 ендетичних символи, а в грі по три. Ну, перша гра. Так. druga, no już bonus odpada, nie ma, tu też nie ma, szósta, Pięta. nie ma, szósta Нема для арфи. Ну і остатня сьома гра. Нема. Чи для мами пустачка. Добре. Йдемо з парадісу. З номерком 15. Лінії ще нема. Водольот і лоутка. Водольот. Снимаме малко водолет. Водолет. Той ще ви забавя, че минула сомбреро ви e, е добро. Това са Окей. Tu nie widzę. Tu jest, tu jest, tu jeszcze są jest, nie ma co dalej kiwi, dobra. kiwi jest, dobra jest, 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 kiwi, kiwi. Tu jeszcze jest. Tu mamy kiwi. Ok. Pelikan i tukan. Pelikan, tuka. Tukan. Pelikan tukan. то нема, то є пеліган, то є стука. Ну, і два останні символи. Тут маємо котліці і посмірніці. Ось це тут. Тут ще я пророблю. Менінінта. Ого. лицо пусто. Так, пусто. До целая надеялась ще две здравки. Два бел в киошестую перком шустым. Шукаем пли карты и банк. Выгрываемся личбы. 23, 27, 34, 24, 14, 26. Добре. Маме 6. 43, 3, 9 і 21. 31, 39, 18, 32, 16, 29, 48, 8, 12, 33 і 2, 19, 15, 4, 36, 28, 1, 5, 41, 37, 22, 45, I ostatni rządek 10, 25, 38, 17, 44. Mamy pustaczka. No i biga 7 z nowarką. 11. Szukamy bonusik. Foto tu 7, mnożnik razy 2, mnożnik razy 5. Mamy gwiazdę, piór, tęczę, księżyc, cytryna. Чапка, рибка, радіо, опко, п'єс, корона, трускавка, грушка, лупа, кот, яблушко, кава, пик, парасоля, мама сюдемочку, ключ, портфель, птак, банк, Ну, то Отак. Гітара, дзвоник, кость, ананас, сердушка і Бонус Бонусі мами. Сонечко. А ту маме стува, кохані. Я вротувана. Направду вротувана. Сто злотих. Супер. Страпочка. Супер. Gdzie? Na pięknie. I nie będę Wam pokazać postaki. Kto oglądał od początku, to wie, jakie były zratki, jakie pregranie. 100 zł mamy w gigę 7 i 40 w ekstremalnych siedem. Czyli na 120 zł zyskanych 140, 20 zł plus. No i super. Добре, кохані, я вам дуже дзінькую за об'яснення, за коментарі. Я вам зичу, кохані, дуже-дуже здоров'я, високих виграних і всього доброго. Тримайте теплітку, до зустрічі, бузячки, па